Моє вітання вам, брати і сестри. Хай Господь благословить нас. І ми з вами знову в цьому часі, коли роздивляємося Слово Господнє, і цілий рік Бог давав нам сили, можливості, давав нам е, бажання і давав нам бажання до молитви. І знаєте, є різні речі е, в житті. І молитва – це основа того, коли ми приходимо до Нього і молимося. І це є те, що наша перемога приходить. Є молитви різні, але я сьогодні хочу поговорити за молитву зламаного. Коли ми вже, знаєте, як Давид говорив у псалмах, що він був вже зламаний і не знав, як сказати. Іноді е, ми кажемо: Батько Небесний, я не вмію не молитися добре, я не чую, я, мені, мені о, кажеться, що я, ти мене не чуєш, мені взагалі дуже багато речей незрозумілі, але коли ми приходимо і говоримо, то це каже, що Господи, я на Тебе уповаю. І як Псалом сто восьмий з двадцять другого по двадцять шостий вірш каже так: «Бо я бідний і вбогий, і серце моє в, е, в ранах у мене, у мені. Я щезаю, мов тінь, що відходить, проганяючи мене, мов сарану. Коліна мої знесилені від посту, і тіло моє виснажається. Я став для них посміховиськом. Забачивши мене, хитаються головами. Допоможи мені, Господи Боже мій, урятуй мене за милості Твоєї». Ми бачимо, наскільки ця молитва дуже глибока. І ми бачимо, що у житті бувають часи, коли слово <clears throat> зламаний, знаєте, воно якнайкраще підходить. Ми бачимо це слово зламаний, що вже людина не може нічого в цьому задіяти. І її поклик до Бога, а, він дуже великий. Але люблячий Бог, він дає відповідь, і просте прохання, воно допомагає людині, щоб вона піднялася з руїн. І слава Богу, що ми, коли читаємо Слово Господнє, воно нас надихає і дає нам сили пройти ті речі, ті потреби задовольнити. Тільки в Бозі ми можемо щось отримати. І Він дає силу зломаному підійнятися і піти далі. Хай Бог благословить вас, щоб ми могли йти так, як цей рік пройшов, і послідуючі дні, щоб ми разом з ним проходили в силі і Божій благодаті і милості. Амінь.